Вітаю вас, малятка! Сьогодні в нас заняття з пізнавального розвитку та аплікації. Сьогодні поговоримо про пташок, які залишилися в нас зимувати, та як ми можемо про них потурбуватися, та що ми можемо доброго для них зробити. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику та продовжимо заняття. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювать, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювать, сонечко розвеселять. Давайте працювати. Дітки, кожна пора року приносить свої клопоти пташкам, тваринам. Особливо багато клопотів узимку у пташок. Так, як називаються птахи, які залишилися зимувати з нами? Вони не відлітають у теплі краї. Це зимуючі птахи, так. Ці пташки, які залишилися зимувати з нами, вони не висиджують пташок взимку, не лаштують гнізда, так? Але їм також тяжко взимку, бо вони страждають від голоду, від холоду. Бо коли випадає сніг, під снігом залишається вся їжа їхня, всі зернятка, вся травичка, де вони собі добували їжу. Так? А як ми можемо їм допомогти взимку, врятуватися від голоду? Погляньте, дітки, що ми бачимо на картинці? Ми бачимо, як дітки піклуються про пташок. А що ж вони зробили для цього? Вони змайстрували годівничку, так, та повісили її на дерево. І приносять їм зернятка, крихти хліба, корм для пташок. Так і так вони допомагають пташкам не загинути від голоду. Малята, а у вас є дома годівнички?
Я впевнена, що єсть. Молодці! Обов'язково збирайте крихти хліба, беріть зерно і відносьте в годівничку. Так, можна ще повісити шматочок сала, але не солоного. Можна збирати ягоди горобини, калини та вішати біля годівнички. Пташки вам будуть дуже вдячні. А зараз на занятті з аплікації я пропоную вам зробити годівничку. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, розімнемо наші ручки, щоб були вправними. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Давайте працювати. Вітаю вас, малятка! Сьогодні в нас заняття з пізнавального розвитку та аплікації. Сьогодні поговоримо про пташок, які залишилися в нас зимувати, та як ми можемо про них потурбуватися, та що ми можемо доброго для них зробити. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику та продовжимо заняття. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювать, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювать, сонечко розвеселять. Давайте працювати. Дітки, кожна пора року приносить свої клопоти пташкам, тваринам. Особливо багато клопотів узимку у пташок. Так, як називаються птахи, які залишилися зимувати з нами? Вони не відлітають у теплі краї. Це зимуючі птахи, так. Ці пташки, які залишилися зимувати з нами, вони не висиджують пташок взимку, не лаштують гнізда, так? Але їм також тяжко взимку, бо вони страждають від голоду, від холоду.
Бо коли випадає сніг, під снігом залишається вся їжа їхня, всі зернятка, вся травичка, де вони собі добували їжу. Так? А як ми можемо їм допомогти взимку, врятуватися від голоду? Погляньте, дітки, що ми бачимо на картинці? Ми бачимо, як дітки піклуються про пташок. А що ж вони зробили для цього? Вони змайстрували годівничку, так, та повісили її на дерево. І приносять їм зернятка, крихти хліба, корм для пташок. Так і так вони допомагають пташкам не загинути від голоду. Малята, а у вас є дома годівнички? Я впевнена, що єсть. Молодці! Обов'язково збирайте крихти хліба, беріть зерно і відносьте в годівничку. Так, можна ще повісити шматочок сала, але не солоного. Можна збирати ягоди горобини, калини та вішати біля годівнички. Пташки вам будуть дуже вдячні. А зараз на занятті з аплікації я пропоную вам зробити годівничку. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, розімнемо наші ручки, щоб були вправними. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Давайте працювати. Так, для аплікації нам потрібен кольоровий папір. Коричневий, в мене блакитний ще. Це буде наша основа, такий світло-блакитний. Ви можете взяти або фіолетовий, або синій, ножиці, пензлик, клей та ватні диски. Можна взяти або серветки білі, або вату. Так, починаємо. Коричневий папір в мене не цілий аркуш. Пів аркуша формату А4. Так, нам потрібно з коричневого паперу зробити трикутник. Це буде наша криша, наш дах годівнички. Дивіться, ми згинаємо Ось так. Одну сторону нахиляємо в одну сторону, загинаємо. Вирівнюємо, щоб куточки були рівненькі. З цієї сторони і з цієї сторони притримуємо та розрівнюємо. І ось такий трикутничок, бачите, вийшов. Тепер відріжемо по лінії згину. Відрізаємо. Так, відрізали. Тепер відкладаємо. Тепер із цього шматочка, що відрізали ми трикутничок, відріжемо три смужки. Одну широку і дві трішки вужчих. Відрізаємо широку. Тепер дві трішки вужчих. Так, поправляємо, де в нас нерівно. Так, тепер складемо годівничку. Із широкої смужки зробимо дно нашої годівнички. Із вузеньких це будуть наші стінки, такі перетинки у годівнички. Так. А із трикутничка ми зробимо дах. Так, ось така годівничка повинна вийти. Так, тепер давайте приклеїмо деталі нашої годівнички. Прибираємо з основи, беремо пензлик та наносимо клей на широку смужку. Працюйте охайно, щоб не вилазить за лінії. Клею наносимо небагато.
Так, приклеюємо. Приклеюємо знизу. Розрівнюємо. Так, тепер вузенькі смужечки так само. Намащуємо клеєм. По всій поверхні. Так. Тепер один край підрівнюємо, щоб сумістити із широкою смужкою. Вирівнюємо. Так. І так само другу. Намащуємо по всій поверхні. Змащуйте всі краєчки. Так, намастили клеєм, переносимо так само. Рівняємо, щоб сумістити із широкою смужкою. Так. Дивіться, залишаємо трішки по краях вільного місця. Так, а тепер зробимо нашу кришу. Будиночок такий буде в нас, да? Наш дах. Дивіться, куточок не повинен виходити за основу.
Так, намащуємо клей. Можна тільки краєчки. Так, намастили крайки. Тепер приклеюємо, рівняємо, щоб не виходити за основу. З усіх сторін, щоб не виходити, дивіться. Так, тепер же ж, дітки, у нас годівничка зимова. Давайте трішки додамо снігу. Я взяла ватні диски, а ви можете взяти вату. Розділяю між собою і відріжу шматочок. Один та ще один. Так. Тепер <clears throat> наносимо на годівничку клей. Так, на дах. І приклеюємо наш шматочок. Так, і ще наверху. Так, дивіться, а тут в мене рівна полосочка, смужечка така, да, вийшла. Ми її також розріжемо навпіл і приклеїмо на низ. Коли падає сніг, і сюди ж потрапляє сніжок, так? Так само намащуємо і на цю сторону.
Так, у нас ще ж залишилася ще одна частинка. Давайте переріжемо її на дві частинки та приклеїмо з іншої сторони. Так само наносимо клей та приклеюємо, не виходячи за лінію. Так, ось така засніжена годівничка вийшла. За бажанням ви можете зробити пташку та посадити сюди біля годівнички. Бажаю вам, дітки, натхнення. До побачення!